Чи користуюся штучним інтелектом? Так. Я користуюсь, як саме користуюсь, мені штучний інтелект допомагає писати дуже правильно дописи.
Так, я користуюся програмою штучного інтелекту. Переважно це чат джі пі ті, а також програми з орфографії, які допомагають перевіряти тобі написання того чи іншого слова. І часто вони базуються на технології штучного інтелекту.
Е, Так, я користуюсь програмами штучного інтелекту, це чат джі пі ті.
Штучний інтелект. Я користуюсь штучним інтелектом, він мені подобається, тому що в ньому дуже гарно зробити відеоконтент, контент, аудіоконтент. Він дуже гарно пише дописи, відео робить презентації, дуже яскраві.
Е, Серед штучного інтелекту, ну, я їм не користуюся, або якщо користуюся, то дуже рідко. Для чого користуюся? Щоб просто запитання задавати.
Я деколи користуюсь програмами штучного інтелекту. Це е, чат джі пі ті, також е, Midjourney. Midjourney – це е, створення нейромережею картинок по твоєму запиту. Чат джі пі ті я використовую для того, щоб він граматично деколи перевірив мої тексти, або е, <laughs> деколи використовую для допомоги з домашнім завданням.
Штучний інтелект мені допомагає робити домашні завдання, бо надає ідеї, що я можу написати, наприклад, в текстах. Штучний інтелект в деяких випадках може вести в оману, бо там не завжди може бути правдива інформація, точніше, він може просто помилитись, бо не зрозуміючи твого запитання.
Штучний інтелект допомагає нам у повсякденному житті, тому що він може нам порадити, як лікуватися тут, куди нам піти, різні локації, куди піти погуляти, в який парк. Вводиш йому там піти погуляти в Києві, він пише, який парк піти погуляти. Дуже корисна інформація, щоб не сидіти вдома.
На жаль, у використанні штучного інтелекту є свої ризики. Це, наприклад, втрата <laughs> своєї оригінальності, тому що я все-таки за те, щоб тексти і твори, наприклад, і різні тому подібні штуки створювалися самою дитиною. Тому що тоді яка з цього буде оригінальність? У штучного інтелекту є як свої плюси, так і свої мінуси. Заважає тим, що у нас є загроза позбутися деяких професій, на жаль. Наприклад, я планую стати журналісткою, і з'явилось З'явилась така думка, що штучний інтелект може замінити журналістику. Мені б цього дуже не хотілося, <laughs> якщо чесно.
Він допомагає, тому що літні люди можуть розібратися з технологіями за допомогою нього. Ти вбиваєш, що таке YouTube, він тебе розписує. Але для молоді це зараз дуже і дуже негативно, тому що ми повністю хочемо, щоб робив все він.
Мені здається, що допомагає, тому що це може полегшити частину завдань, які на тебе покладені. Він може створити тобі ті чи інші тести, щоб допомогти підготуватися до контрольної, щоб зрозуміти механіку таких тестів. Він може допомогти тобі і порадити якісь фільми, серіали, книги, якісь додаткові джерела для твоїх досліджень, для твоїх вподобань. Він дуже сильно спрощує роботу, проте е, варто розуміти, що ти хочеш від цього взяти і чи справді він тобі потрібен в тих чи інших завданнях.
Штучний інтелект не може замінити людей у професії, тому що лікарів ми не замінимо, вчителів ми не замінимо, пожежників ми не замінимо, тому що хто буде рятувати людей? Штучний інтелект – це віртуальна оболонка. А так він не допоможе. Да, він там до копірайтера він замінить, відеографа він замінить, блогера він замінить. Але людей з професії, яка нам дуже зараз потрібна, він не замінить.
Ну, професію лікарів – ні. Штучний інтелект не зможе лікувати людей. Професію вчителя теж ні, тому що штучний інтелект не зможе доречно все пояснити. Але, наприклад, штучний інтелект може замінити програміста, тому що він вміє писати коди і дуже гарно пише коди. Він може замінити, наприклад, відеографа, тому що він вміє робити контент за людей.
Мені здається, штучний інтелект взагалі не зміг би замінити людину. Він би міг полегшити набагато сильно роботу і діяльність людини, підвищити її ефективність та роботоспроможність.
Всім привіт! Сьогодні обговоримо топ три правила користування штучним інтелектом. Перше правило – ніколи не діліться особистою інформацією штучним інтелектом. Ніхто і ніколи не може гарантувати, що ваші особисті дані не викрадуть чи не скористаються ними у власних цілях. Бо якщо щось потрапило в інтернет, воно залишається там назавжди. Друге правило. Штучний інтелект також помиляється. Наприклад, ви запитали, скільки треба води пити кожен день. Штучний інтелект може відповісти неправильно, тому краще перевіряти інформацію з кількох джерел. Третє правило. Вчіться користуватися штучним інтелектом. Звісно, тут мало б бути нудне правило про те, що потрібно користуватися штучним інтелектом з дозволу дорослих. Але давайте чесно, вчіться і вивчайте можливості штучного інтелекту. Вони дійсно безмежні. Штучний інтелект – це круто, але ваша безпека найважливіше.